Іванка, ти не ветер.
Якраз, якраз і бомбардир був би, бля, гравець. Я би сказав, що, блядь.
Ну там таких, ну, хто чує в горілці, підійдете до нас. Ні, ну
Болівальники.
Дякую, дякую. Без душі? Є до горілки? Так? Є до горілки?
Ні, та
Ігор, де за всіх? Ігор, де за всіх?
Дякую.
Хто забив? Хто забив? Його пацан за всіх вибив. Ні, та він самий потужний.
До нас, бо я не йшов
Ти знаєш, він краще грав на ліву. Набагато. Що, Олег? Ні, ти Олег щось трохи
Ігор набрав, їм дали, їм краще так, набагато.
Олег, Олег поняв, що все ззаду є людина, якщо не має нічого зробити, можна назад віддати. Там Женя, я під, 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 підбіжимо, вже є.
Я не зручно.
Я ще маю. Видиш? Що пацани, блядь. Не всі, але грають. Граю, блядь. Та я мушу, блядь, штриху. Ну я такий є, ну що. Ось, я такий, я такий. Так. Ми би ще собі взяли, то що ми не розігралися.
Нам замало
Перша гра, ні, перша гра нам.
Ну там, де у мене пенальті.
Хто не перед дві хвилини підійдіть.
Я думав, що я думав, що спорта і що не пройде. Що так з трудом так мах-мах-мах, ні? Вже майже забирали.
Вставай, вставай. Вставай, цей, Міш, вставайте сюди на лінію, ну. Міша, вставай.
Та що буду казати? Давайте, давайте швидше, хлопці.
Маєш? А не нахер. Зібралися, зібралися. Алло, Нижній, воно стали.
Лайка, за третій є якась каса?
Я, бля, хочу всі напереді стояти.
Славік, ти скажи ззаду, що не думаєш?
Олег! О, та там кращий стіл, ніж тут. Та ходіть сюди на п'ять хвилин. Не на жереб. Нема кота, ясно, зараз покрадуть. Покрадуть зараз.
Зараз борода прийде у цю майонезі.
Ми вже без форми.
А мені вже вже добре.
Щербина, вставай.
Ти задьобався.
Ясно.
Ромку, ходи сюди.
Хлопці, п'ять хвилин уваги, щоб нікого не затримувати. Значить, сьогодні ми закінчили уже черговий турнір під назвою Кубок Куриляка. Завжди ми проводили міні-футбол, цього року вперше великий футбол. Відповідно, вже змогли десь трошки підготуватися до майбутнього сезону, тому ми вирішили провести все ж таки великий футбол. Чому Кубок Куриляка? В двох словах вам скажу. Куриляк Михайло Михайлович – це колишній наш вчитель фізкультури. Він зараз не може сюди підійти, він хворіє. Але це людина, яка зробила надзвичайно великий вклад в розвиток не тільки футболу, взагалі спорту в нашому селі, тому в честь нього ми проводимо цей турнір кожного року. Ну, також я хотів би подякувати всім учасникам за те, що знайшли час, за хорошу гру. Ну, надіюся, будемо робити традиційно, будемо вас запрошувати. Ще раз дякую всім учасникам. І тепер, що стосується нашого нагородження. Значить, у нас є одна єдина номінація. Одна єдина. Ми вирішили нагородити грамотою кращого гравця турніру. Ну, як ви розумієте, кращий гравець, ну, по логіці мав би бути з команди переможця. Я думаю, що зі мною погодяться всі, кращим гравцем визнано Щербину Василя Васильовича.
Питань нема, він дійсно
Так.
Вася, хто на початок?
Його конячі легені.
Вася, два кола в'їбе. Ну, за четверте місце нагороджується команда села Пужники. Прошу. Третє місце зайняла команда села Грушка. І невеличкий грошовий подарунок. Чуть-чуть.
Грушка, дякуємо за друге місце.
Друге місце команда села Надорожна.
О, герої.
Ні, вони не встигли.
Ну і переможцем турніру стає команда Дністер Нижнів.
Дмитрик, давай!
Ще раз дякую всім, до нових зустрічей.
Дякую. Є, то треба йти геть звідси.
Так, треба. Надорож.
Так.
Генделик за вами.
Все, подякував, ми
Генделик за вами.
Всі разом, всі разом сфотографуємося.
А ну давай, давай.
Давайте всі разом.
Фотку, так.
Дай дяді руку.
Це мій, оу, гроші, давайте всі разом.
Все, будьте здорові.
О, фотка, фотка там все.
Що робити, сміятися, казати, що?
На мене дивіться всі зараз. Все, є.
Хлопці, давайте оперативно знімемо. Кинеш мене додому.
Вже? Я вже їду.